Вже вдруге Тетяна Павлюченко проводить майстер-клас у парку Мершавцева. Сьогодні навчатиме усіх охочих виготовляти ляльку-травницю.
Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» спільно з майстринею пані Тетяною з міста Зеленодольська проводить майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки, приурочений до зелених свят.
Традиційно в Україні на Трійцю заведено прикрашати домівки гілками дерев, травами та квітами. Зелень символізує благополуччя, процвітання, багатство, щастя, оновлення та благодать. У цю ляльку-мотанку відвідувачки парку вкладали духмяні трави, мелісу, м'яту та лаванду. Цей оберіг з натуральних тканин, зокрема бавовни. Створювати ляльки – частина життя пані Тетяни. Вона бібліотекарка і чимало знає про українські обряди.
Народна лялька, вузлова лялька або лялька-мотанка. Сьогодні ми будемо робити травницю. Чому травницю? Ми її підв'язали під зелені свята, під трійцю. Саме з травою, яка пахуча, зелена, яка буде нам цілий рік нагадувати про літо, про сьогоднішню зустріч, про сьогоднішнє свято.
Цікавий досвід своїми руками зробити таку маленьку, може, да, навіть берегиню або просто травницю, тобто замотати туди траву, якісь лікарські трави. Можливо, навчу й свою дитину таке робити. Цікаво, мені дуже подобається.
Наполовину вона готова, але ми продовжуємо далі. Не всі народні традиції ми знаємо. Дуже радімо з того приводу, що в нас є така можливість приходити на такі зустрічі, ще більше знайомитись зі своїм краєвидом, своєю країною і з нашими традиціями.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.